Цікаві факти про тварин. Язик синього кита, який є найбільшою твариною на землі, важить стільки ж, скільки й слон. Восьминоги мають три серця, два серця перекачують кров до зябер, а третє перекачує її до решти тіла. Фламінго стають рожевими через їжу. Ці птахи народжуються з сірим пір'ям, але стають рожевими через каротиноїди, що містяться в їхній їжі, як от креветки та водорослі. Сови не можуть рухати очима. Замість цього вони повертають голову майже на 270 градусів, щоб бачити навколо себе. Гекони можуть бігати по стелі. Ці маленькі ящерки мають спеціальні волоски на лапках, які дозволяють їм бігати по вертикальних поверхнях і навіть по стелі. Хамелеони змінюють колір не тільки для маскування. Вони також змінюють колір, щоб спілкуватися з іншими хамелеонами та виражати свої емоції. Кенгуру не можуть ходити назад. Через свою анатомію кенгуру не можуть рухатися назад, тільки вперед. А новонароджений кенгуру розміром з квасолину. Слони можуть відчувати емоції. Вони сумують, коли хтось з їхньої групи помирає, і навіть можуть відвідувати місця, де померли їхні родичі, ніби віддаючи шану. Жирафи сплять лише 4-5 годин на добу. Вони сплять стоячи і прокидаються кілька разів за ніч, щоб перевірити, чи не наближається небезпека. Метелики відчувають смак ногами. Коли метелик сідає на квітку, він використовує свої лапки, щоб визначити, чи підходить ця квітка для відкладання яєць, чи для харчування. Колібрі – єдині птахи, які можуть літати задом наперед. Гепарди є не тільки найшвидшими наземними тваринами, здатними розвивати швидкість до 112 км на годину, але вони також можуть прискорюватися до 97 км на годину всього за кілька секунд. Морські зірки не мають мозку. Кусають тільки самки комарів. Незважаючи на біле хутро, у білих ведмедів насправді чорна шкіра, яка допомагає їм поглинати й утримувати тепло від сонця. Єдиним ссавцем, здатним до польоту, є кажан.
У лінивців дуже повільний метаболізм. Вони какають лише раз на тиждень. Нюх собак приблизно в 100 тисяч разів сильніший за людський. Вважається, що медузи існують вже більше 500 мільйонів років, що робить їх одними з найдавніших живих істот на землі. Пінгвіни – майстри дайвінгу. Імператорські пінгвіни можуть пірнати на глибину до 500 метрів і залишатися під водою до 20 хвилин. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та натисни вподобайку.